Звати мене Оксана Василівна, працюю я в школі вже двадцять два роки, і моє педагогічне кредо: навіть найосвіченіший педагог не повинен зупинятися на досягнутому, адже коли немає руху вперед, значить неминуче починається відставання. Щоби не зупинятися і йти вперед, я обрала проблему, над якою працюю вже багато років. Це використання інтерактивних методів та прийомів на уроках правознавства. Чому я обрала саме такі методи? Тому що я вважаю, що вони допомагають активніше працювати, що учні можуть співпрацювати між собою, доходити до якихось, е, ну, скажімо так, добрих конфліктів, тому що і в конфліктах породжується істина. Діти можуть висловлювати свої думки, вони можуть бути, виступати творцями, і я вважаю, що саме такі методи, вони допомагають активізувати роботу і зацікавити дітей. Тема мого сьогоднішнього майстер-класу – це зобов'язання держави у сфері прав людини, повага, захист, забезпечення. Ну, так як дана тема стоїть у нас вже після того, як діти опрацювали поняття, що таке права, опрацювали вже основні е, нормативно-правові акти, які е, фіксують і забезпечують права і свободи людей. Тому е, майстер-клас я будувала виключно на тих питаннях, які, власне, що держава робить для того, щоб забезпечити права людей і громадян, і яким чином вона це робить. Мета майстер-класу – ну, продемонструвати ефективність тих методів, які я обрала, ну і, можливо, зацікавити підростаюче покоління майбутніх педагогів до використання, власне, такої методики викладання. Обов'язково на початку уроку, на початку нашої праці я завжди оголошую мету, очікувані результати, що діти мають знати і розказати в кінці уроку. До даної теми, отже, учень має знати, розуміти, що таке зобов'язання, називати види зобов'язань, які органи здійснюють захист прав людини і громадянина, і, власне, яким саме чином роблять, забезпечується захист прав людини. Я би якось могла вийти звідси, щоб кинути в чат. Я перепрошую. Я побудувала свій виступ на дошці у Padlet. Скажіть, будь ласка, чи видно?
Та, все видно.
Е, ну, тут краще, ніж презентація, я вважаю, бо е, учасники мають можливість за допомогою плюсиків, які є, чи висловити свою думку, чи навіть попрацювати на майстер-класі. Отже, який план уроку я пропоную дітям?
В першу чергу визначити, що ж таке зобов'язання держави у сфері прав людини, що, що це за поняття взагалі таке. Друге питання – види зобов'язань. І третє питання – органи, які здійснюють захист прав людини. Звичайно, треба щось трошечки повторити, тому на етапі актуалізації знань я використовую такий новий метод, ну не новий, для мене зовсім не новий метод, інтерактивний мікрофон. Ну, є в нас мікрофон в школі, я спеціально даю дітям мікрофон, і в кого є цей в руках мікрофон, дитина відповідає на питання. Пропоную такі питання повторити. Що ж таке права та свободи людини та громадянина? Якщо хтось з учасників має бажання відповісти на питання, будь ласка, додавайте свої коментарі, відповіді за допомогою плюсика. Друге питання: в яких документах там закріплено захист прав людини? Тут діти би мали пригадати обов'язково Конституцію України, Конвенцію прав, Конвенцію ООН прав дитини, Загальна декларація, Декларація прав людини і громадянина. Тобто вони вже з такими документами знайомилися на попередніх темах. І вони це пригадують, що, власне, ці нормативно-правові акти захищають права, свободи людей. Ну і третє таке питання, до кого можна звернутися. Тут же діти висловлюють свою фантазію, що, куди би вони зверталися в разі, якщо буде порушено їхні права. Звичайно, в першу чергу завжди, як показує практика, стоїть суд. Всі знають, що можна звернутися до суду. І обов'язково наголосити, що дитина, власне, з чотирнадцяти років сама може, має право звернутися вже до суду. Щоб зацікавити далі все ж таки темою дітей, задаю їм питання. На вашу думку, яке основне завдання держави? Тобто, що держава робить? Для чого вона взагалі є? Ну, це теж за допомогою методу «Мозковий штурм». Тут діти можуть висловлювати всі, категорично, ну, абсолютно всі, хто є присутній на уроці, повинен висловити свою думку. Вона може бути вірна, вона може бути хибна, тобто ніхто не обговорює цієї думки, кожен просто висловлює так, як вважає, як він думає, що, яке завдання ставить перед собою держава. І щоб дати відповідь на це питання, я пропоную дітям проаналізувати витяг із документу, а саме із Конституції. Ви бачите, стаття третя, людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність, безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Дітям роздаю або роздрукований матеріал, або включаю на мультимедійній дошці великий текст цієї статті. І, як бачите, в кінці статті, Сказано, таким чином Україна як держава закріпила за собою головний обов'язок забезпечувати і захищати права і свободи людини. Отже, вже маємо відповіді, відповідь на поставлене питання, яке основне завдання держави – забезпечити права і свободи людини. Далі ми приступаємо до вивчення нового матеріалу, і оскільки це практичне заняття, я обов'язково наперед даю випереджуючи завдання якійсь дитині, комусь учню, звичайно, хто має бажання проявити, виступити в ролі вчителя на уроці. За день, за два до уроку учень готує матеріал про, про поняття, що таке е, зобов'язання держави, і е, підготувавши матеріал, звичайно, в будь-якому е, форматі, це може бути презентація, це може бути усна доповідь, е, учень на уроці виступає як вчитель. Не я пояснюю, що таке зобов'язання, а учень. Ну, це дітям дуже подобається, тому що ну, вони щасливі бути в ролі вчителя, постаршувати, як кажуть. Ну, орієнтовний матеріал я запропонувала на дошці Padlet, що таке зобов'язання, що це не втручання держави у сферу індивідуальної свободи, повага, <coughs> перепрошую, до прав людини, <clears throat> їх забезпечення, захист та сприйняття їх реалізації, а також вживання, <clears throat> вживання державою усіх можливих заходів для усунення порушень прав людини. Тобто, що це є таке, така діяльність держави, яка має на меті забезпечити права і свободи людини, реалізувати їх, щоб дотрим-, були дотримані всі норми Конституції і інших нормативно-правових актів, які забезпечують права людини. Друге, ну, таким чином, це вже буде опрацьовано перший е, пункт плану, тобто поняття зобов'язання держави в галузі права. Друге і третє питання я пропоную учням опрацювати у групах. Це ж інтерактивний метод, дуже його люблю використовувати, тому що можна зекономити час. Одна група опрацьовує одне питання, а саме матер... роздаю матеріал і ставлю обов'язково наперед завдання, щоб вони знали, що мають шукати. Перша група опрацьовує питання, які є види зобов'язань держави, і їх охарактеризувати, а друга група має завдання опрацювати матеріал і сказати, які ж є органи влади, до яких можна звернутися за допомогою, які захищають права людини. Теж запропонований матеріал у Зараз. Я, напевно, чат мала би кинути, правда? Щоб я не знаю, як вийти, <laughs> я перепрошую, добре. Я не кинула в чат, а я тепер не знаю, як це зробити. От, я в чат зараз кинула посилання на дошку Padlet, бо я щось не сообразила, що ніхто не може е, дійсно написати нічого, бо демонстрація це не активне. Будь ласка, я, в чаті є посилання на цю дошку Padlet, можливо, хтось хоче залишити свої е, роботи, ну, виконати завдання.
Вибачте, вибачте, немає в чаті посилання.
Немає в чаті.
Мгм.
Тільки що кинула. Як то можна зробити? Ще раз спробую. Ну, в мене показує, що пішло, не знаю навіть. Зараз ще раз спробую. А тепер?
А тепер є.
О, дякую. Ну, технічні проблеми, кажуть, треба ще навчитися. Е, Отже, перша група і друга група опрацьовують запропонований матеріал, чітко вже сформовано, які є зобов'язання держави, власне, по, е, поважати права людини, захищати права людини і